11 листопада у Бурштині відбулася урочиста сесія міської ради, на якій представили новий склад депутатського корпусу та нового очільника міста, точніше, очільницю, оскільки вперше міську раду Бурштина очолила жінка, викладач енергетичного коледжу Роксолана Джура. Знайомилися з новообраним складом міської ради і наші журналісти.
За депутатські крісла змагались 279 кандидатів. Новообраним вручили посвідчення депутатів міської ради.
Були зареєстровані виборчі списки 10 політичних партій та 279 кандидатів в депутати по одномандатних мажоритарних округах. Участь у голосуванні по багатомандатному виборчому окрузі взяло 6043 виборців.
Вперше за всю історію Бурштина місто очолила жінка Роксолана Джура, викладач Бурштинського енергетичного коледжу, котра набрала найбільше голосів. Конкурувала вона із 13 кандидатами-чоловіками.
Посада міського голови досить нелегка посада. Чому? Тому що вона вимагає великої відповідальності. Міський голова сьогодні відповідає за все.
Сесія розпочалась із благословення отців та вітань. Екс-очільник міста Петро Курляк відзначився тим, що пішов з посади по-англійськи. Не попрощався, не прийшов, не подякував за роботу, не привітав новий склад депутатів та новообраного міського голову, не передав повноважень, не подякував своїм виборцям, чим продемонстрував неповагу до бурштинців. Натомість новообрана голова міста налаштована рішуче і готова працювати на благо громади.
Безумовно, першими кроками це буде кроки команди, кроки організації роботи, дисциплінарної роботи в самому апараті міської ради. Ми повинні створити робочі місця, ми повинні працювати над організацією і роботою індустріального парку, впроваджувати нові технології, заводити сьогодні інвесторів. Ми повинні сьогодні привести в місто Бурштин гроші.
Наступна сесія нового сьомого демократичного скликання відбудеться уже наступного тижня. Віталіна Запорожець, Андрій Васьків. Новини, телеканал РАІ.